Ранок всіх нас розбудив, мандрувати попросив, тож часу не гаймо, в подорож рушаймо. Малята, а чи знаєте ви, що таке природа? Природа – це все, що нас оточує, і при цьому не створено руками людини. Природа буває жива та нежива. Як ви думаєте, що відноситься до живої природи, а що до неживої? Щоб розібратися, що таке жива та нежива природа, пропоную вам послухати казочку, яка так і називається «Жива та нежива природа». Вийшла матінка природа одного разу перевірити своє велике господарство. Пройшлася горами, пробігла хвилями синьої річки, посміхнулася сонечку, вдихнула свіже повітря, пригладила чубчик маленькому хлопчикові, полоскотала оленятко, заглянула в гніздечко, де народилися крихітні пташенята. Залишилась задоволеною і пішла відпочивати. Минув час, і надумала природа знову навідатись до своїх підопічних. Поглянула на гори, стоять вони такі ж величні, як і раніше. Підійшла до річки, все так, як і було, вода в ній чиста та прозора. Але що це сталося? Вже немає того маленького хлопчика. Замість нього дорослий чоловік грається з маленькою дівчинкою. Оленятко стало вже бабусею оленихою.
Птахи звили свої гнізда і годують новороджених пташенят. Зраділа матінка природа, все йде як слід. Жива природа, до якої належать рослини, тварини і люди, живиться, розвивається і розмножується. Тож до живої природи належать рослини, тварини, птахи, комахи і люди. Усі вони живляться, ростуть, дають потомство і, на жаль, помирають. Предмети ж неживої природи не можуть ні рости, ні розвиватися. Це каміння, пісок, ґрунт, сонце, вода, повітря та космічні тіла. А зараз ми з вами пограємо в гру «Жива та нежива природа». Якщо ви побачите зображення об'єктів живої природи, плескайте в долоньки, а якщо не живої, тупотіть ногами. Небо і зорі. Горобець. Місяць та море. Лисиця. Сонце, веселка та хмари. Дерево. Метелик. Водоспад. Дощ. Які ж ви молодці у мене малята, але, на жаль, дехто знищує тварини, рослини, забруднює водойма та повітря. Природа потребує уваги та турботи. Ми повинні берегти природу, охороняти її багатство. Я сподіваюся, малята, що ви будете берегти та турбуватися про природу. А на цьому наша розповідь закінчилась. До побачення! Дякую всім за увагу. До нових зустрічей, малята!